Без Сі та Путіна і з протиріччями у фінальній декларації. Таким увійде в історію 17-й саміт БРІКС. Це блок, який був створений Бразилією, Росією, Індією, Китаєм та Південною Америкою як альтернативою Великій Сімці.
Президент Бразилії, яка приймала саміт, усіляко намагався знайти консенсус для фінальної декларації, яка, крім усього, мала ще й не надто образити Трампа. Удари по логістичній інфраструктурі росіян засудили, а от про російські атаки на цивільні об'єкти України не згадали жодним словом.
Власне, про що у підсумку домовилися лідери блоку, про це нам розкаже Олена Чернякова.
Саміт БРІКС у Бразилії. Лідери блоку серед красивих краєвидів узбережжя Ріо-де-Жанейро. На традиційному сімейному фото беруться за руки і посміхаються. Та серед лідерів на цьому фото не знайти правителів двох країн-засновниць. А фінальну декларацію хоч і ухвалюють, але далеко не усі країни залишаються нею задоволені. Тож, чи спроможні правителі країн, що розвиваються, разом протистояти викликам, що насуваються? Торік до БРІКС вступило одразу 5 нових країн – Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати, Іран, Ефіопія та Індонезія. Саудівська Аравія в останній момент відмовилась, попри запрошення. І головним ініціатором такого розширення виступав саме Китай. А вже цього року міністри закордонних справ країн-членів не змогли ухвалити єдину декларацію. Вперше не приїхав на саміт і Сі Цзіньпін через брак часу у графіку, так офіційно пояснили Піднебесній, і відправили прем'єр-міністра до Бразилії.
Відсутність Сі Цзіньпіня здивувала всіх, тому з'явилася дуже велика низка різних причин, які називали в ЗМІ, і, зокрема, це стосується внутрішньополітичної ситуації, якоїсь можливої хвороби.
А видання The Guardian взагалі припустило, Китай втрачає інтерес до блоку. Сі справді надає перевагу будувати прямі двосторонні відносини, а не альянси на міжнародних майданчиках. І цілком реально міг не оцінити зближення Бразилії Трампа. Та цих факторів поки замало для ствердження, що Китай відвертається від БРІКС, каже експертка.
Китай в будь-якому випадку намагається створити екосистему країн, які будуть позитивно налаштовані до нього. І якраз приєднання нових країн до БРІКС, воно більше вказує на те, що ці країни прагнуть економічної більшої співпраці з Китаєм в контексті тиску Сполучених Штатів Америки.
Не було на саміті і Путіна. Тут без теорій. Причина зрозуміла. Острах арешту через ордер МКС за війну проти українців. Війну у БРІКС взагалі воліють не помічати. У фінальній декларації саміту лише закликають до мирного врегулювання і засуджують удари по російській залізниці та мостам, якими перевозять зброю вбивати українців. Сам же Путін виступав онлайн з улюбленим наративом. Однополярна система йде в минуле, натякаючи на те, що США втрачає вплив. А от країни блоку навпаки посилюються.
Країни БРІКС представляють різні моделі розвитку, віросповідання, унікальну цивілізацію та культуру. І в той же час всі вони виступають за рівність і добросусідство. Саме такі конструктивні підходи є потрібними в теперішній складній геополітичній ситуації.
Та реалії насправді інші. Саме через полярність політичних поглядів та режимів у країнах-членах БРІКС досі не став альтернативою G7. Відклали ідею створення так званої єдиної валюти для інвестицій та торгівлі між учасниками блоку. Замінити долар першими запропонував саме бразильський президент на саміті у 23-му. А головним лобістом ідеї став Путін. Це значно полегшило б Росії обходити західні санкції.
Ідея щодо спільної валюти, і як на минулому саміті в Казані, що нібито про неї говорять, але ніяких дій не роблять. І насамперед через те, що нема згоди між собою, а по-друге, дійсно, що Трамп сказав, що якщо БРІКС буде робити спроби щодо створення своєї валюти як альтернативу долару США, то ці країни отримують великі мита з боку Сполучених Штатів Америки.
Мита Трампа стало однією з головних тем саміту. Господар Лула да Сілва у вступній промові наголошував на моделі багатосторонньої торгівлі та просування реформ у світовій фінансовій системі. Хоча у кулуарах саме він намагався переконати партнерів не вдаватися до надто антитрампівської риторики.
У той час, як односторонність створює бар'єри для торгівлі, наш блок працює над створенням швидших, дешевших і безпечніших транскордонних платіжних систем. Це сприятиме збільшенню наших торговельних послуг.
Відтак у підсумковій декларації країни лише висловили занепокоєння митами, бо вони, мовляв, не відповідають правилам Світової організації торгівлі. Але з іншого боку уникнули прямої згадки США. Сам же Трамп у перший день саміту пригрозив БРІКС 10-відсотковими митами за підтримку антиамериканської політики.
Підняття тарифів Трампа було насамперед направлено на те, щоб протидіяти економічному зростанню країн БРІКС. США пильно слідкують за БРІКСом, розуміють, що це основна конкуренція у світі для домінування США, але так, щоб відкрито йти війною проти Трампа і США, і мені здається, БРІКС не готовий саме через те, що серед усіх країн БРІКС нема згоди необхідності такої лінії.
З нотою образи саміту поїхав і міністр закордонних справ Ірану. Через нещодавні обстріли саме він, а не президент країни, поїхав до Бразилії. А повернувся із декларацією, де БРІКС хоч і засудив атаки на начебто мирні ядерні об'єкти та інфраструктуру, але не став називати країни, які їх завдавали. Це обурило іранського міністра, а російському МЗС довелося вже в окремому дописі у Телеграм вказати, що ці удари здійснили саме США та Ізраїль.
Це все-таки робота Лули да Сільва, який пробував ці формулювання зробити максимально такими некритично налаштованим проти США. Китай та Росія, звісно, що вони хотіли б, аби там були жорсткіші формулювання і названі конкретні країни.
Відтак, саміт пройшов під егідою гучних заяв та відсутності рішень. Щоправда, бразильському президенту все ж вдалося провести зустріч без скандалів. Чи вдасться це повторити Індії, яка перейняла головування? Питання. Бо з розширенням блоку усередині БРІКС стає все важче знаходити консенсус, навіть для декларацій, що не обов'язкові до виконання. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.